Ситуація в Україні, в світі по ковіду? Щось змінилося, не змінилося?
Ну, змінилося те, що ми про нього більше знаємо. Змінилося те, що ковід підкреслює свою сезонність. Ми маємо дві хвилі восени, і одразу скажу, от, як ми говорили протягом першої половини двадцять третього року, влітку казали, восени буде зростати захворюваність на ковід дев'ятнадцять. Будь ласка, провакцинуйтеся. Вакцини продовжують захищати від тяжкого перебігу ковід дев'ятнадцять. А, навіть якщо це не оновлені вакцини, навіть якщо це вакцини з розрахунки на оригінальний варіант вірусу, на уханський, не на омікрон, який зараз домінує, циркулює, то тут за рахунок клітин імунної системи, Т-клітини, є захист від тяжкого перебігу ковід дев'ятнадцять. От, я маю позитивний результат. Зараз в Україні хворіють багато людей, захворюваність зростає. Мої колеги, лікарі сімейної медицини, говорять, що зараз щодня вони шість-вісім випадків діагностують і підтверджують експрес-тестами, то, як і було прогнозовано, в листопаді ми будемо мати пік захворюваності на ковід дев'ятнадцять, після чого він, скоріше за, за все, піде на спад з наступним підйомом, як і за попередні три з половиною роки, майже чотири, будемо мати підйом захворюваності в першій половині, ну, наприкінці зими, на початку весни. От зараз ковід дев'ятнадцять зростає. У нас він зростає за рахунок субваріанта Еріс, це субваріант Омікрона. Поки що у нас пірола не був виявлений в Україні, але це питання справа часу, і це не означає, що він зараз відсутній в Україні. Ну, він, пірола, просто, чому я про нього згадав, бо він має досить істотні мутації, що відрізняє від його найближчих родичів, Еріса, наприклад, сімейства, ну, сім'ї Омікрон. Але, ну, якщо ми говоримо про захист через вакцинацію або так званий гібридний імунітет, бо хтось вакцинований потім перехворів, хтось перехворів, потім був вакцинований, це так званий гібридний імунітет, то ми маємо вже підтвердження те, що від тяжкого перебігу ковід дев'ятнадцять, який зумовлений субваріантом пірола, вакцинація захищає. Так що тут не зволікайте, не грайтеся
Угу.
В руську рулетку хай неї грають там.
Сусіди.
От.
А давайте персональне питання. А у вас скільки доз?
П'ять.
П'ять. Угу.
Я, я е, збирався, і, в принципі, я ще збираюся е, оновити, е, незважаючи на те, що от я от зараз от перехворіваю, от, але, бачите, виглядає досить таки нормально, більш-менш. А от, е, е, у мене дві інактивовані вірусні вакцини Коронавак, у мене дві аденовірусні вакцини, е, індійська Covishield і потім AstraZeneca була.
Угу.
І в мене одна е, е, ем ер ен ка Pfizer вакцина. От, я не то, що їх колекціоную, це просто та сама відповідь, що і на питання вакцин проти грипу. Але ми в Україні очікуємо а, бівалентну вакцину, а, вакцина, яка от містить, е, ну, субваріант, е, субваріанти омікрона.
Угу.
От, і вона може прийти десь, ну, на початку листопада. Початок листопада – це вже після вихідних.
Якою вакциною краще вакцинуватися, якщо вирішив?
Якщо ви взагалі не вакциновані, ви можете обирати будь-яку. Якщо ви не отримали перший бустер, ви можете обирати будь-яку. А ну, якщо ми говоримо про Україну, бо, наприклад, в Сполучених Штатах Америки вони з березня, здається, дев'ятнадцятого березня, можу тут трохи забути дату чітко, а вони припинили використовувати вакцини з оригінальним варіантом вірусу, і вони повністю перейшли на омікрон, місні вакцини повністю. Але цього не зробили країни євроспільноти, а от і Україна в тому числі.
Мгм.
А ці вакцини, які розроблялися з розрахунку на оригінальний так званий уханський варіант, вони продовжують працювати, якщо ви маєте, ну, первинну вакцинацію плюс перший бустер в запобіганні тяжкого перебігу ковід дев'ятнадцять, від чого а, тоді багато людей і померло, наприклад, від тяжкого перебігу.
Мгм.
А якщо ви маєте можливість отримати омікрон-адаптовану вакцину як бустер, ну це буде, якби, знаєте, кращий захист для вас персонально, аби, знаєте, не мати взагалі там навіть найменшого страждання щодо ковід дев'ятнадцять.
Мгм.
Тому а, зараз в Україні достатня кількість доз вакцини від ковід дев'ятнадцять і ем ер ен ка, інактивованої вірусної вакцини. Але от з'являться вакцини, адаптовані під омікрон, і, ну, в першу чергу їх буду, звичайно, використовувати для, пропонувати групам ризику, і вони от, будуть використані для бустерних доз, але в першу чергу для груп ризику.
Е, таке питання, а наші військові, вони є групою ризику?
Так.
Є.
Вони є групи ризику, але не з точки зору стану здоров'я, бо от ми говоримо про вік, стан здоров'я, наприклад, вік понад шістдесят років, незалежно від віку, наявність супутніх хронічних захворювань або там онкологічних захворювань, цукровий діабет.
Мгм.
Військові є в групі ризику, як і медичні працівники за професійною ознакою. Тобто це люди, які для нас критично важливі. Це стосується не лише військових, це стосується, наприклад, пожежників, бо хто розбирає потім е, завали, рятує, коли е, прилетіла балістика в, в термінал Новій пошті, де всі камери показували про те, що там немає ніякого озброєння, там немає танків, там немає зброї. Но новою поштою ми всі користуємося як одним із перевізників, відправляємо і посилки друзям, і все інше. Але дивіться, а пожежники, вони ж з'являються там одні з першими як рятувальники.
Мгм.
А поліція так само. Та багато ми бачимо записів з камер поліції, які перші прибули до будинку багатоповерхового, багатоквартирного, коли, куди влучила рашистська ракета.
ем че ес.
Да, і вони перші починають разом з пожежниками, рятівниками, ну, рятувати людей. Військові так само, вони важливі для захисту, тобто це є група ризику, але не за станом здоров'я, а за своєю от значимістю для нас, як для суспільства.
Ну, і вони всі будуть здорові, наші захисниці і захисники. Також нагадую, будь ласка, якщо ще не лайкнули, поставте лайк. Хай більше українського контенту буде в нас в Ютубі. Ам, дивіться, математика у всіх різна. В когось одна вакцина, в когось зіро, в когось там два бустери є.
Угу.
Не зважаючи від того, скільки було до того попередньо. Як часто зараз треба вакцинуватися саме від ковіду? Скільки в рік, наприклад, повинно бути вакцин?
Я скажу про рекомендації, які затверджені в Україні. Вони були схвалені Національною технічною групою експертів з питань імунопрофілактики. Основою були рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я. І ну, ми оцінювали наукові дані, те, що є в інших країнах, і навіть робили певні зноски на те, що от є люди, які, ну, хочуть, а у нас, якщо вакцини достатньо, то давайте дозволимо, але визначати все одно пріоритет. Бо якщо Сполучені Штати Америки, там ситуація трошки інша. А вони мають практику щонайменше одну дозу зараз отримати омікрон адаптованої вакцини, незалежно від того, вакциновані ви чи ні, наприклад. В Україні на сьогоднішній день ми говоримо от дві дози плюс один бустер для молодих людей без супутньої патології, цього достатньо. Але якщо ви бажаєте, то ми в Україні схвалили рішення, якщо за вашим бажанням і достатньо в державі вакцини, а у нас достатньо вакцини, через шість місяців ви можете отримати додатковий бустер. Але а кому ми рекомендуємо дуже і дуже і дуже?
Мгм.
А, тобто вакцинація зараз не обмежує, наприклад, перебування в громадських місцях, вірніше її відсутність там поїздки в Євросоюз. Єдине от обмеження є певні нюанси щодо Сполучених Штатів Америки, але для поїздки, ну, хто має право виїжджати в Євросоюз, то ніяких зараз обмежень через вакцинацію не існує. Але е, у нас є вікова група шістдесят плюс. Ми їм дуже радимо а, пройти а, вакцинацію додатковим бустером, особливо якщо це вікова група сімдесят п'ять років і старше.
Мгм.
Особливо це сімдесят п'ять років плюс. Якщо а, жінка вагітна, це так само група ризику. Ми їм дуже рекомендуємо захистити себе, захистити свою дитину, яку вона виношує, від ковід дев'ятнадцять. Якщо це а, дитина або дорослий до шістдесяти років, а, або невагітний, а, то, а, але має супутнє захворювання, онкологічне або цукровий діабет, наприклад, то ми дуже рекомендуємо отримати додатковий бустер, якщо ви його досі не отримали. Це може бути будь-яка доступна вакцина в Україні, тому що а, тут для такої групи ризику це, ну, дуже потрібно.
Мгм.
І, і такі рекомендації в Україні затверджені, прийняті. Для інших, якщо ви бажаєте, у нас вакцини достатньо, щонайменше через шість місяців може бути введений такий додатковий бустер. Угу.
Так, чи дієва вакцина Comirnaty три, яка зараз наявна в амбулаторіях від нового штаму епік?
Так. Ну от, е, та, яка зараз є у нас в амбулаторіях, вакцина Комірнаті, як розумію, про неї йде мова, а вона хоч з розрахунку на оригінальний варіант вірусу, уханський його назвемо, або original, там часом пишуть вакцина, а вона не стільки за рахунок антитіл нейтралізується вірус. Справа в тому, що є Т-лімфоцити, Т-клітини, а, і вони працюють, коли вірус вже всередині клітини. От на тяжкий перебіг ковід дев'ятнадцять вакцини продовжують працювати.
Мгм.
Це стосується і Еріс, це стосується і, е, піроли, про яку ми почули влітку двадцять третього року в кількох країнах, в Ізраїлі, в, в Швейцарії, в інших країнах, які мають досить багато мутацій в спайк, е, білку, е, щодо якого якраз і, і формують імунітет вакцини переважно, от ем ер ен ка вакцини. Але вже в вересні місяці були публікації про те, що, е, наш переляк, він був, е, трошки занадто сильним, а, і вакцини про-, продовжують працювати в попередженні тяжкого перебігу ковід дев'ятнадцять, е, зумовленого ерісом або піролою.